Всім привіт, ви на каналі. І сьогодні ми будемо знімати 12 замків донька і тато. Я, коротше, знімаю лише 12 замків Нікі і який ще там пацан. Бо ну, коротше, тут так скучно було. Тут 4 гри. Я ще не передивилась, чи видаляти, чи ні. Починаємо з першої одразу. А що? Йдемо та порі. Так. І я, коротше, поїду в магазин купити трошки їжі чи то, що хліба. Але зараз вдома ми бачимо 12 замків. Коротше, ні, ну це достойно. О, я вже хліба. Смітник нам багато допоміг чому. Ага. Тут зелений, тут синій, тут синій, напевно, тут зелений, тут рожевий. Так? Так, і, до речі, легко доволі. Так, тут синій. А, вот, все, зрозуміло, йой. Хопа. Так робимо. Так робимо. Зелену частину робимо так. Ні, все-таки робимо синю частину так. Синій. Переставляємо зелений на зелений. Синій на синій. Зелений забираємо зелений. Потім з зеленої ще синій забираємо. А ні. Ага. Трошки не так зробила. Хопа. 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 Ні, ну це найбільша головоломка, я тільки не зрозуміла, як вона робиться. Робимо так. Хопа. Робимо так. А.
Робимо так. Робимо так. Так. І все. Все, нормально. Плаття. Морозиво, щось таке морозиво любить, походу. Кавунчик скласти, ну це легше. Легше, ніж що я робила. Коротше, в минулій частині для вас, напевно, минула. Якщо я не помиляюсь, там я з мухоморами. Боже, я так довго вгадувала. 28 попитком за кадром. Тобто був кадр. Я його робила пару разів. Просто всякі різні механіки робила. І в мене потім вийшло. Ну, це поки що легше. Ну, замочок тут. Зірочка не знаю для чого. Морозиво якесь там має бути. 6, 9, 4, походу. 6, 9, 4. Ага. Зверху фіолетове. Зелене. Жовте, рожеве. 6, 9, 4. 6, 9, 4. 6, 9, 4. А, це не тут? А. Ой. Це що? Ну добре, поки що морозиво відкриємо. Хліб не знаю для чого. Рожеве. Плаття, кого в плаття переодіти? Все, ти... А, ти хотіла таке? Назад плаття. Кажи. Що типа? А, блін. Виявляється, я забаганки роблю. Смітник. Смітник. Поки що сміття викину. Так, ключ. Ще одна зірочка. Ага.
Угу. Угу. Ну тепер, принаймні, все тут, на всякий випадок, все так. Тут, ну як же ж? Все. Угу. А як тут поміняти? Ти, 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 ти. Я. Елемор, елемор. Я не зрозуміла повністю головоломку. Через це мені треба в неї годину втопити, щоб зрозуміти. А годину чекати це довго. Тут, коротше, має очитати червоне якось. Добре. Чекайте. Червоний за. Да. Ну, тепер, щоб то зробити, червоний, зелений, синій. Значить, червоний, зелений, синій. Є. Тут так само. Червоний, зелений, синій. Значить, робимо так, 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 так. Червоний, о, бля.
Я тепер свою логіку зламала. Хопа. Хопа. І тут червоний має чути. Є! Йо! Це, напевно, найдовше, що я робила. А. Так, і це в смітник. Я зрозуміла, це ще в смітник є. Так, це. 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 Так. І зірочка. Поясни, що ти хочеш. Кофта з квіточкою. Ага. І треба кофта. Блін. Може, ти фальшива? Хопа, воно тільки три заспівала. Опа, ще зірочка. Я не знаю, що зірочка. Хопа, ще одна головка. Боже, можна здохнути. Ні, ну це поважче, поцікавіше, я вам так скажу. А, ти хочеш вже плаття? Боже. Так би підказали б. Я не побачила, що. Все. 98, все? І та той капелюшок. Ну та, звісно ж. А, чекайте, це ви самі мали відкривати? Ви хочете потрапити додому, від мене ще щось треба. Не поняла. Нічого ще на ключ. Так, тепер 6, 8, 4. Пробуємо.
6, 8, 4. Блін, ну це щось не то. <laughs> Добре, я бачила, що тут головоломка. Там рожеві, там зелені. Ідеально. Треба лише одне. Отак от раз. Два, три. Ні, ну це не найважче, знов так скажу. Не найважча головоломка. Тут треба тільки мозги мати. І все чики-пуки. Я вам так скажу. Мозги майте просто і все. Все, що вам треба в цьому житті, мозги мати. Угу. Порадочка. Чогось зірки. П'ятизіркова. А. Йой. Де ще одна зірка? Дайте зірку. Дайте зірку. А, вот. Так, добре. Тепер ноти треба дати. Я ж не знаю, які то ноти. Фіолетове. Синя? То синя робить? Та, то синя. Щось синє. Коротше, вже знала, що синя пташка. На третя. О, дивіться, на третя. На третя, коротше. Що я знаю, на третя. На синя. Може тут три, три, три. Три. Три.
Реально? О, Боже, симулятор органайзера. Все, чим я точно не займалася б в житті. Я б не займалась в житті тільки, типу. Блін, я виключила гру. Зараз ви бачите, не скаче. У мене є ще пару ігор. Я заходжу. Боже, я сьогодні багато роликів так записала. О, як я хочу спатки. Bye-bye. Continue. Нарешті. Ні, ну чому виходить туди? Все. А. Є. Я продовжую. Кому хліб? Пташка? Пташка, заспіваєш? Ну, це вона правильно співає. Просто не знаю, куди хліб діти. Тобі? А, все, вона об'їла? Вона була така маленька, об'їла. Хі. Ось чотирьох цифр. Може 6, 8, 9, 4, 6, 8, 9, 4, 6, 8, 9, 4. Так? Боже, тепер з пташками треба далі розбиратись. Чесно кажу, я просто. Я не знаю ноти. Я зараз зайду тупо ноти. Ноти до, ре, мі. Все, мені треба просто зображення. Все. Боже, не таке зображення.
Дайте поржати, я не знаю, що робити. Боже, і що мені робити? То перше чи тут? То не такий порядок. Тільки що побачив. Небеса? Я не знаю. Дайте мені годинку на роздуми, я вам продовжу. Я буду записати кожну попитку, Боже.